При русі поршню вгору в такті стиску, коли поршень приходить в верхню мертву точку, саме цієї миті між електродами свічки запалювання повинна проскочити електрична іскра. Саме ця іскра буде займати горючу суміш. Щоб запалення було надійним, іскра повинна бути сильною або, як сказати правильніше, має бути довжиною не менше 1 мм. Якщо вона буде менша, то запалити горючу суміш вона не зможе. А це означає, що зазор між центральним електродом свічки та бічним електродом повинен бути не менше 1 мм. А ось пробити такий зазор іскра може в тому випадку, якщо різниця потенціалів між двома електродами чи напруга становить не менше 20 тисяч вольт. В той же час ми пам'ятаємо, що акумуляторна батарея виробляє всього лиш 12 вольт. Таким чином, система запалювання буде перетворювати струм низької напруги в 12 вольт в струм високої напруги 25-35 тисяч вольт і подаватиме цю високу напругу на свічку запалювання саме в той момент, коли поршень знаходиться у верхній мертвій точці. Отже, з 12 вольт ми отримуємо високу напругу за допомогою катушки запалювання, яка отримує інформацію від електронного блока управління мозгів, виробляє високу напругу і подає його на свічку запалювання. А хто ж саме каже, що поршень знаходиться в верхній мертвій точці і час подавати іскру? Саме за це відповідає датчик положення колінчатого валу. Він встановлений поруч із диском, що задає, який встановлений на кінці колінчатого валу.
На задаваємому диску нема одного зуба. Саме це місце вважається як наставна мітка, і коли при обертанні колінчатого валу ця мітка підходить до датчика колінчатого валу, це говорить саме про те, що поршень знаходиться в верхній мертвій точці. І так, обертається колінчатий вал, поєднуються настановчі мітки, датчик виробляє електричний імпульс і подає його в мозги. Тобто датчик каже, все, поршень прийшов в верхню мертву точку, можете подавати іскру. Мозги дають команду катушки запалювання, вона виробляє високу напругу та подає на свічку запалювання. Проскакує електрична іскра. Якщо ми згадаємо попередній урок, який називався «Управління системою впорскування палива», то ми там казали, що у випадку виходу з ладу датчика колінчатого валу двигун глохне і не запускається. Тепер, сподіваємося, понятно чому. І так, при виході з ладу датчика положення колінчатого валу мозги не можуть зрозуміти, в якому положенні знаходиться поршень. Він вверху, внизу або десь всередині. І незрозуміло саме коли потрібно подавати іскру. Ось чому двигун глохне і не запускається. В цьому випадку визиваємо евакуатор або буксир і переміщуємо автомобіль в автосервіс. А зараз розглянемо два типи котушок запалювання. Але для цього подивимося тільки на елементи системи запалювання. Для початку додаємо в систему акумуляторну батарею, оскільки електронне блок керування автономно працювати не може, а тепер розберемося з котушкою запалювання. Дана катушка запалювання називається модуль запалювання. Цей модуль має 4 вихідних штирі, відповідно під кожний циліндр двигуна. На кожну свічку запалювання через свічний накінечник від модуля запалювання буде підходити високовольтний дріт. Цей дріт має дуже товсту ізоляцію, тому іноді водії називають його бронепроводом. Щоб правильно, як кажуть водії, розкидати дроти по свічкам, на модулі запалювання напроти кожного вивідного штиря є цифри, що вказують, на який циліндр треба буде під'єднувати даний провід.
На більш сучасних автомобілях модуль запалювання відходив у минуле. Разом із ним уходять і високовольтні дроти. На їх місце приходять індивідуальні котушки запалювання, які встановлюються відповідно на кожну свічку запалювання. І відповідно від мозгів буде йти індивідуальні керуючі дроти безпосередньо на кожну катушку запалювання. Черговістю роботи свічок запалювання також командують мозги. В процесі експлуатації автомобіля необхідно періодично міняти свічки запалювання, а саме 30-40 тисяч кілометрів пробігу. Але в деяких автомобілях не також легко їх поміняти. І для цього потрібно звернутися в сервісний центр по ремонту автомобілів, тобто СТО.